Вітаю вас! Проживати комфортно та затишно у власній оселі – важлива потреба для кожного з нас. Незалежно від того, де ми проживаємо – в приватному будинку, панельній багатоповерхівці, хрущовці чи гуртожитку. Адже після щоденних турбот хочемо вдома знайти спокій і відпочинок. І нерідко саме від сусідів залежить реалізація цієї потреби. А трапляється, що сусідська ворожнеча позбавляє людей можливості чути один одного. І тоді без сторонньої допомоги не обійтись. Тож про правду по різні сторони конфлікту дивіться далі у програмі «Перехрестя правди». Здавалося б, що може бути краще, коли у новому мікрорайоні велелюдного міста замість традиційних кафе чи ресторану знаходить місце сучасний фітнес-центр. Та таке сусідство для мешканців другого поверху, саме для тих, чиї квартири розміщені над оздоровчим клубом Joy Fitness, що по вулиці Вараш, 43 у Кузнецовську, є нестерпним. Вони запевняють, що вже з перших днів роботи закладу від такого сусідства відчули дискомфорт та незручності у своїх оселях.
З 8 годин ранку до 20 годин, до 22 годин, як працює цей фітнес-клуб, тут просто настільки громихає, тому що використовуються важкоатлетичні спорядження. Ти робишся нервовий, неспокійний, на роботу йдеш, контролюючи кожен свій крок і слово, використовуємо масу різних заспокійливих засобів, тому що люди, можливо, які відвідують цей фітнес-клуб, вони не винуваті, тому кожній людині не будеш розказувати свою проблему, що тобі заважає саме ця вібрація чи шум.
Я лікар, оперуючий єдиний в цій окрузі. До мене приїжджають на операції лікар-лор, Володимирецький район, з Волині, із Зарічнянського району, Сарненського району, Дубровицького району. І приїжджають із Києва, із Рівного приїжджають, мене знають. Був період, який я перестав оперувати, я не міг оперувати, тому що порушився сон. Був у мене приступ вперше виникшої стенокардії, досить серйозно, що я вимушений був звертатись в лікарню. Мені вже за 50, і я, в принципі, маю гіпертонічну хворобу і вживаю ліки постійно. Це все негативно впливає на мене.
Інфразвук. Він дуже негативно впливає на всі системи організму, на ендокринну, імунну, ось на травний тракт навіть і так далі. Тобто людина може призвичаюватись і спеціально вибірково цей звук виділяти з навколишнього простору. Чому? Тому що зазвичай вона звикла від таких звуків тікати. Це означає якусь небезпеку. А вона не може нікуди втікти, вона в своїй квартирі.
Їй починає вважатися якийсь падаючий предмет, наприклад, якісь ще речі, наприклад, які їй загрожують. І ця постійна загроза створює стрес для організму.
Люди кажуть, що турбувати стали не лише проблеми зі здоров'ям. Від резонування звуків, що доносяться під час роботи фітнес-клубу, у загальному коридорі та в 34-й, 35-й, 37-й квартирах, що якраз розміщені на Joy Fitness, по стінах пішли тріщини. І це при тому, що оздоровчий центр офіційно у 43-му будинку, що по вулиці Вараш, запрацював лише з 1 вересня 2014 року.
На самих початках нам здавалося, що нам заважає тільки шум тих незначних велотренажерів і тих плазмових телевізорів, які знаходяться. Тому звернулися до відділу Кузнецовського відділу внутрішніх справ з сусідами 34-ї нашої квартири і 39-ї про порушення цих умов проживання.
Тріщина в сусідів вже була давним-давно, будинок дає осадку, і вже кілька років тому назад за ці питання я чула, бо були придирання до іншого підприємця, який знаходиться поряд з нами, за цю тріщину. В слідуючому під'їзді живуть мої знайомі, і ми можемо піднятися до них в квартиру і подивитися, які в них тріщини.
Далі було звернення до міського голови, до обласних установ ми стали вже звертатися після того, як вже зрозуміли, що крім шуму нам заважає і вібрація. Зверталися і в ДАБІ Рівненської області, приїжджав представник. Ну, так як будинок був не ведений і зараз немає ще до кінця прав власності, так як ми знаходимося у об'єднанні ОСББ, так званому, от, нам ніхто не може дати чи скерувати нас в тому руслі, де би ми знайшли допомогу.
У нас в місті фахівців і необхідне обладнання, яке ну, за допомогою якого можна було б визначити, чи дійсно руйнування, ну, тобто тріщини, які пішли по стінах будівлі, чи вони дійсно пов'язані з діяльністю фітнес-центру, чи це внаслідок, можливо, усадки фундаментів. Ну, на жаль, у нас в місті такої можливості надати компетентну відповідь немає.
Перше звернення до інспекції надійшло ще 21 листопада 2014 року, розповідає Ігор Мічуда, ще задовго до його керівництва управлінням. Судячи з матеріалів, була резолюція попередника щодо проведення перевірки, адже у зверненні люди вказували, що фітнес-клуб не був введений в експлуатацію і для роботи немає необхідних дозвільних документів. Відсутня й звукоізоляція у закладі. Тож спеціалісти відповідно перевіряли фітнес-клуб, про що згодом констатували в акті проведення перевірки.
Копія декларації про готовність об'єкту зареєстрована 22.09.2014. Тобто люди звертаються в листопаді, а вже більше ніж 2 місяців цей об'єкт зареєстрований як нерухомість, і на нього виписано право власності. От є технічний паспорт і от свідоцтво про право власності, де ця будівля зареєстрована в єдиному реєстрі України. Відповідно, на даний момент після цього інспекція ДАБІ здане в експлуатацію, тобто в приватну власність, ми вже не втручаємося. Ми, якщо втручаємося, то тільки на етапі проведення самого будівництва.
Відтак до оформлення права власності діяла так звана декларація на початок будівництва. У період її дії ДАБІ мала право проводити перевірки на відповідність технічних і будівельних норм даного об'єкта. Ігор Мічуда пояснює, що розмите поняття «нежитлове приміщення», в тлумаченні якого законодавцем немає чітко прописаних функцій такого приміщення, є причиною вседозволеності. На його думку, вихід один – звертатися до суду і вже там доводити шкідливість від такого сусідства. Під час запису програми ми були у квартирі Бортніків і на власні вуха чули ледь вловимі гупання поверхом нижче. Тож годі було сподіватися, що камера в змозі зафіксувати шум, у якому живе подружжя.
І є така звана ще річ пам'ять звуку. Тобто вони можуть його вже не чути, а їм видається, що звук іде. Так само, наприклад, нам видається, що дзвонить наш мобільний, наприклад, або ще якийсь варіант. Шуми, до яких ми звикаємо, вони починають повторюватись. І це ще підсилює стрес. Тобто мені здається, що тренажерний зал працює круглодобово. Стан неспання, стан, знову ж таки, такого постійного хронічного стресу, і тому їм, звичайно, дуже важко.
А ось коли клієнти фітнес-клубу миються, у Бортніків добре чути.
Помились.
У нас короба зашиті, у нас тут гіпсокартоном, і все нормально, нічого не шумить. Тобто і ночі у нас не більше, люди не миються, тому що ми вночі не працюємо, правильно? А люди мають право помитися в будь-який час і коли захочуть. І як вода може, шум води мішати, от ми можемо включити душова, ну у нас те саме, у нас дві душових в жіночому санвузлі і дві в чоловічому. Все зроблено по нормах, все згідно проекту, і ми нічого не проробляли. Ми беремо воду іменно з того стояка, де користується бортник, розумієте, і де остальні члени. У нас два, ну, санвузли все зроблено, як у всіх фітнес-центрах.
Гудіння труб в житловому будинку може спричиняти, якщо неправильно зроблено і запроєктовано, або запроєктовано правильно, зроблено неправильно, місце пропуску труби через перекриття. Там повинна бути звукоізоляція. Якщо її немає, то тоді труба, будь-яка вібрація труби передає вібрацію на перекриття і виникає шум.
Іншим джерелом може бути тоді, коли людина просто вчасно не міняє прокладку в крані, вона починає свистіти, гудіти. Ну, там можуть бути різні звуки, але дуже гучні. Причини можуть бути різні.
Пані Галина запевняє, що звертатися у різні інспекції почали після того, як зрозуміли, що сусіди не хочуть визнавати, що саме функціонування їхнього фітнес-клубу створює їм з чоловіком дискомфортні умови проживання у донині затишній квартирі.
З сусідами ми рішали це спільно, звернувшись до підприємця Лопатюк про те, що нам заважає. Ну, таких якихось позитивних зрушень, які би нам хотілося бачити, ми від неї не відчули. Людина сказала, раз ми на неї жаліємося, то вона взагалі ніяких звукопоглинаючих звукоізоляційних матеріалів використовувати не буде в своєму фітнес-клубі.
Підприємці Лопатюки переконані, що їхній фітнес-клуб – заклад оздоровчого спрямування. Серед жителів міста популяризує здоровий спосіб життя. Тож таким закладам має бути зелене світло. Відразу після придбання довгопустуючого нежитлового приміщення, у якому по плану забудови нібито мало бути кафе, задумали і створили невеличкий фітнес-клуб. З реєстраційних документів на право власності з'ясовуємо, що розмір їхнього закладу становить немало-небагато 345 метрів квадратних.
Перш ніж відкритися, в нашому приміщенні була зроблена відповідно звукоізоляція, вентиляція професійна, яка була зроблена рівненською фірмою, протипожежна сигналізація і тому подібне. Об'єкт в експлуатацію ми особисто не вводили, ми його купили як приватну власність, як готовий об'єкт. Обладнання закупили сертифіковане з фірми «Інтератлетика». Маємо, значить, зал для фітнесу, де займаються дівчатка, йога, пілатес, фітнес. Плюс до того ми маємо ще, набираємо групи дитячий фітнес для діток від 7 до 12 років з порушенням координації осанки.
Пані Люба розповідає, що власне з чоловіком цікавилися будівельними нормами, житловим законодавством. Відтак прийняли рішення про створення фітнес-клубу. Роботу його ні з ким не узгоджували, бо цього не вимагає чинне законодавство.
Ну, з ким я повинна була погоджувати? Ну, по ідеї, ну, нам не потрібно було брати ліцензію на такі справи, бо не потрібно ліцензії. Ми собі відкрилися, відповідно, не порушуючи житлового законодавства, я маю на увазі, зробили графік роботи такий, який підходить нашим клієнтам. Спочатку ми попробували зробити його трошки інакший, але бачу, сусіди наші трошки возмущаються, їм не подобається, то ми зробили так, щоб їм було комфортно.
Згідно з законом України про місцеве самоврядування, підприємці, які відкривають об'єкти торгівлі, побуту, надання послуг, зобов'язані у виконкомі міськради погоджувати режими своєї роботи.
Щоправда, обов'язковою є ця норма для комунальних підприємств, для фізичних осіб на власний розсуд.
Якби вони написали заяву і звернулися до нас, і звертаючи увагу на скарги жителів, які там знаходяться, я думаю, що режим роботи був би змінений, не було б такого.
На мій погляд, само собою зрозуміло, що правильніше було би, щоб вони все-таки погоджували ці всі, і як і режим роботи, так і, власне, самі послуги, які вони надають. Тобто при покупці навіть приміщення власники фітнес-центру, ну, не врахували все-таки можливі наслідки їхньої діяльності. Відповідно, звідси конфлікт іде. Ну і конфлікт, бачите, переростає вже в конфлікт особистий, коли йдуть взаємні образи, люди не хочуть шукати порозуміння.
Про те, що не всі сусіди фітнес-клубу почуваються комфортно, підприємець знає і зі свого боку робила певні кроки, аби вирішити цю проблему. Оскільки на той час апарат по вимірюванню рівня шуму в Кузнецовській СЕС був несправним, обстежити приміщення та зробити висновки щодо рівня шуму у клубі запросили спеціалістів з обласного центру.
Ми запросили рівненську фірму, сертифіковану також, я можу показати вам документи, державну сертифіковану фірму. Вони провели в нас обстеження, але знаючи, що це, так би мовити, в нас питання таке спорне, через то ми запросили з виконкому представника. Перед тим я попередила за день сусідів, щоб вони були вдома, що ми прийдемо в них вимірювати рівень шумів. Сусіди в визначений час, ми піднялися до сусідів, сусідів вдома не оказалося. Вони не захотіли вимірювати в себе шуми.
Для того, аби здійснювати такі заміри, кожні 3 роки очолювана Олександром Коломійцем лабораторія проходить державну атестацію в державному підприємстві Рівненський науково-виробничий центр стандартизації і метрології. Має вона і відповідний дозвіл від Міністерства охорони здоров'я. Рівень звукового навантаження вимірюють аналізатором шуму «Октава 110А». Прилад сучасний, сертифікований першого класу точності. Пройшов калібрування згідно з європейськими нормами. Може розкласти звук і по спектру, і по частотах, навіть міряє ультразвук.
По санітарним нормам, які у нас діють ще з 84-го року, і вони на цей день вони дійсні, діючі. І для цього просто можна зайти на сайт Верховної Ради, і там цей документ є, він не відмінений. Перевищення шуму в приміщенні не зафіксовано. Зафіксоване перевищення шуму на В самому подвір'ї. Там, з одної сторони будинку в дворі йшло будівництво, тобто там був навіть кран башений стояв. З другої сторони, будинок примикає до дороги, тобто там також є перевищення. Тобто машина, коли їде, наприклад, там, чи багатотонажна, вона все одно видає якийсь шум.
Олександр Коломієць розповідає, що поспілкуватися зі скаржниками, аби дізнатися про характер звуків, які їм заважають, можливості не мав. Та в під'їзді, де проживає сім'я бортників, зафіксував перевищення рівня шуму під час відкриття та закриття ліфтової кабіни. У приміщенні фітнес-клубу шум вимірювався еквівалентний, тобто сумарний, що є за певний проміжок часу в обстежуваному приміщенні.
Шум перевірявся при роботі самих тренажерів. Тобто в протоколі тут навіть вказано там бігова доріжка, тренажери. Я підходив метр від самого апарата, включався прилад, навіть був представник від міської влади, яка просто наблюдала, чи там немає ніяких там маніпуляцій.
Під час заміру рівнів шуму у фітнес-центрі представником від виконкому Кузнецовської міської ради була головний спеціаліст відділу економіки Ірина Барабух, яка нам зазначила, що не була уповноваженою завіряти протокол проведення експертизи, що вона не є фахівцем у даній галузі, тому уся достовірність за проведення експертизи має лежати на експертуючій організації. А щодо особливостей проведення замірів шуму, вона додала.
В моїй присутності заповнення цього фітнес-клубу було часткове, а танцювальний зал не був заповнений зовсім. Тобто людей було небагато. Це був звичайний робочий день, 12 година.
Чи були от такі випадки, що люди не знали, не вміли на них працювати? Чи це просто тренери працювали тоді, коли заміри проводили?
В моїй присутності помилок не було при користуванні тренажерами, велодоріжками, орбітреками. Спокійно всі займались, телевізор був включений. В цей момент проводились відповідно заміри.
Позайматися на тренажерах у фітнес-клуб приходять як постійні клієнти, що добре знають, як працює той чи інший пристрій, так і ті, котрі під час занять хочеш не хочеш допускаються помилок. І тоді, як ляпсуси, неминуче невеликими короткотривалими вибухами у лункому приміщенні звучать удари металу, не взяти до уваги які ми не можемо. Саме помилки клієнтів-початківців просимо продемонструвати Дениса Отченка, тренера, що саме стажувався у фітнес-клубі.
Тут в кожному тренажері є підкладки, тут є резина. Дивіться, от я приподніму, от є резина, яка шум подавляє.
Помилка, коли кидають. Це опускає, не видержує. Сама основна помилка людей в цьому тренажері. А дехто може, ну от, пустити різко. Це одна помилка, яка може бути.
Тренер-стажер запевняє, що лише на першому занятті клієнт обов'язково займається з тренером, який і знайомить з роботою тренажерів. Наступні заняття за бажанням.
Імпульсний шум зафіксовано не було. Шум фіксується на протязі якогось часу. Якщо він імпульсний, то він там короткочасний, він там в секунду. Але там його теж не було перевищення. В кожної людини є свій, як говориться, поріг чутливості. Хтось може там кашлянуть, а в когось в ушах вже буде там взрыв, вибух такий, так можна так сказати. А хтось, наоборот, собі може включити рок-музику, і для нього вона вважається дуже-дуже тиха. Якщо людина вже налаштована, що йому там буде шуміть, вона буде вже це говорити.
Бортники запевняли, що жити в квартирі при шумовому навантаженні, яке створює у їхній квартирі фітнес-клуб з першого поверху, нестерпно. Писали скарги в Кузнецовську міську раду, аби та, як орган місцевого самоврядування, знайшла важелі впливу на таких сусідів. Щоправда, при цьому подружжя було переконане, що заміри рівня шуму треба проводити виключно в приміщенні фітнес-клубу.
Якби людина, сам скаржник, хотів би, щоб було об'єктивно все перевірено, він би запустив би до себе, будь ласка, міряйте. От я от настільки от правий в своїх судженнях, що поміряйте, от ви самі побачите. Запустили б туди якихось там пацанів, які там займаються важкою атлетикою, вони там качали би собі біцепси, кидали би ці. Так він же ж не захотів їх до себе запускати.
Скарги в установи Держсанепідслужби щодо порушення санітарного законодавства фітнес-центром «Joy Fitness» не надходило. Та спеціалісти Кузнецовської СЕС були у складі комісії міськради щодо розгляду скарги мешканців з другого поверху внаслідок підвищеного рівня шуму в ході діяльності фітнес-клубу.
Внаслідок перевірки було вияснено, що даний заклад працює без будь-яких дозвільних документів. Заявник на час перевірки від проведення замірів рівнів шуму в його квартирі відмовився. Кузнєцовською міською радою було дано пропозицію власнику фітнес-клубу отримати дозвільні документи.
Відсутність замірів, власне, в квартирі бортників лише ускладнить процес доведення своєї правоти, переконана Наталія Будинка.
Якщо людина вважає, що їй щось заважає, то вона повинна це довести, а не просто сказати. І якщо були якісь створені комісії або експертні залучення відповідних фахівців, то, звісно, вони повинні заміряти рівень шуму, неудобств і так далі, і тоді говорити, або воно впливає, або не впливає. Тобто така поведінка, вона неправильна.
Естественно, треба пускати, треба вимірювати. Якщо інше питання, ти не довіряєш цим експертам і прочее, ну опять-таки через суд можна залучати експертів різного установ, рівня і так далі.
Я була в квартирі напроти, в Куліничів, знаходилася в час пік. Спеціально попросилася в господині, щоб вона мене пустила, коли в нас час пік, щоб послухати ці шуми. Шумів, як таких, я там не чула. На протязі півгодини, можливо, було там два таких легких постукування, яких неможливо не бути в багатоквартирному будинку. Це можуть бути і двері. Я не кажу, що ми абсолютно ідеальні в такому плані і не створюємо ніяких незручностей, але ми готові йти на якусь бесіду, на компроміс, звичайно. Ну, в Бортника в квартирі я ні разу не була. Я підходила, я питалася з ним вирішити якісь питання, запитати. Ну, але там, крім того, я депутат і стой на місці, тому подібне, там діалогу з цією людиною я не можу знайти діалогу.
У свою чергу Надія Волощук, депутат Кузнецовської міської ради, саме від мешканців будинку Вараш 43 запевняє, що не могла потрапити у фітнес-клуб після звернення громадян.
Ну, мене туди, по-перше, не пускали. Телефонували декілька разів до власниці, до Любові Іванівни, що, значить, прийшов депутат, який задає питання. Шум дуже. Я піднімалася в квартиру, піднімалася в тому числі до квартири бортників. Коли включається вода, такий шум, ніби з горного водопаду йде вода. Включаються тренажери, піщалки чути. Коли штанги кидаються, теж такі звуки були. Я була там протягом однієї години, напевно, вони не знали. Шум такий, неможливо просто жити.
Знаємо дійсно про цю проблему. Ми зверталися до міського голови про те, що була проведена нарада із власником фітнес-клубу, із так само нашим колегою, який, скажімо так, в цій ситуації є ну, скажімо, потерпілий, можна сказати так. <clears throat> Ми обговорювали, і на цій нараді було виявлено, що в дійсності цей клуб був відкритий з багатьма порушеннями, що саме дивно. І що саме більше дивує те, що наше недолуге законодавство дає можливість у нас в країні так будуватися, а потім вводити його якимось чином, незрозуміло яким, в експлуатацію ці заклади, щоб вони функціонували і, скажімо так, або приносили задоволення комусь, а комусь хтось від цього страждає.
Ми проводили нараду спільно з учасниками конфлікту. Ну, на жаль, на сьогоднішній день порозуміння між ними не досягнуте. Була конкретна пропозиція, значить, фітнес-центру виконати звукоізолюючі заходи з послідуючою перевіркою Чи досягли ці заходи результату, але фітнес-центр ці заходи не виконав. Відповідно, жителі квартир, які знаходяться над фітнес-центром, мають справедливе, на мій погляд, справедливе вимогу того, що їм, ну, треба забезпечити нормальні умови для проживання.
Миритися з таким гомінким сусідством бортники не хотіли. Своє розуміння проблеми висловили і депутати Кузнецовської міськради. Щоправда, важелів впливу на підприємців виявилося замало. Тож вирішили з колективним листом щодо бездіяльності інспектуючих організацій звернутися до обласної прокуратури. Ще в кінці лютого поштою відіслали листа та так і не дочекалися відповіді. Як виявилося, лист так і не дійшов до адресата. При цьому з деякими депутатами міліція десь відразу мала приватну мову щодо такої підтримки бортників.
Це не тільки відписки, це, як вам сказати, це корупція. В кожній цій відписці звучить слово корупція. Тобто людина може заплатити за ці речі, тому що вони не то, що не можуть, вони не хочуть. Чому вони не хочуть? Тому що їх зацікавили. Я просто це відповідально говорю. Якщо людині двічі була урядовий запит на гарячу лінію, а приходить дільничий міліціонер із села Мульчиці, та звідки вона родом, то що це називається? Він питає в нас, які у вас проблеми. Виясняє, ми дзвонимо в Кабмін до Яценюка, що ви, да, ми все зробимо. Ми дзвонили в юстицію, в Міністерство юстиції. У вас це питання вирішує міліція. Яка міліція? Про що ви говорите?
Бути незалежним експертом у цьому конфлікті ми запросили Євгена Пугачова, доктора технічних наук, професора кафедри основ архітектурного проєктування, конструювання та графіки Національного університету водного господарства та природокористування. Людини, яка багато років професійно займається питанням архітектурної акустики і звукоізоляції і вчить цій справі студентів. Пан Євген переконаний, що облаштовувати тренажерну залу у житловому будинку неприпустимо, або ж таке сусідство треба погодити з органами архітектурного контролю, оскільки без додаткової звукоізоляції приміщення тренажерного залу не обійтись.
Тут відбувається такий фізичний процес. Спочатку тренажери випромінюють повітряний шум, який передається на огороджувальні конструкції, стіни, перекриття, перетворюється в так званий структурний шум, тобто вібрацію конструкції. І ця вібрація конструкції потім переходить в повітряний шум вже в приміщенні квартир, які розташовані над тренажерним залом.
Тому оптимальним варіантом було, який би влаштував і жителів, і власника тренажерного залу, це заглушити зал.
На думку нашого експерта, тренажерний зал нині дуже лункий, звукова енергія дуже повільно згасає. Тож лише заглушивши стіни, стелю і підлогу, можна зменшити вібрацію, що передається через огороджувальні конструкції тренажерів. Відтак до сусідів перестане доноситись шум з тренажерного залу. А от адвокат Володимир Цуняк переконує, на сьогоднішній день діють державно-будівельні норми з 2005 року у новій редакції, де чітко вказано на допустимість розміщення в цокольному та двох перших поверхах фізкультурно-оздоровчих закладів лише до 150 метрів квадратних. На його думку, саме ця діюча норма має спонукати підприємців до пошуку компромісів з сусідами.
Конституція – це норми прямої дії. Якщо порушується її право, а тут порушується в даному случаї, тому що якщо має місце більше 150 метрів квадратних, то воно не може функціонувати. Не може. Все. А тому тут ще треба розібратися, як дозволили компетентні органи здійснення, якщо там 300 квадратних метрів, хто дозволив заняття.
Окрім судових органів, які повинні поставити справедливу крапку у цьому конфлікті, варто звернутися до совісті тих, хто видає дозволи на підприємницьку діяльність у житлових будинках, до тих, хто повинен контролювати подібну діяльність, хто отримує зиск від роботи тренажерного залу, який від самого початку фігурував як фітнес-клуб. Бо ж навряд чи хтось хотів би мати таке сусідство. Тож, врахувавши за і проти, мусимо дочекатися справедливого рішення Феміди, яка покликана захищати людські інтереси. А ми будемо стежити, як завершиться даний конфлікт. До зустрічі на перехресті правди.